Доброго дня, шановні друзі, підписники каналу Агрофарм Бізнес у селі. Сьогодні в нас 14 червня 2025 року. Я знімаю своє чергове відео, яке буде про баклажан Казимир і Октавія. Я взяв по 1000 штук кожного гібриду. В минулому році я в теплиці на другий оберт висаджував Октавію, дуже сподобався, ну, особливо в теплиці. От, і в принципі Казимир я не вирощував, але знаю, що дуже непогані відгуки про нього, і через те взяв і Казимир. Казимир йде він такий довгенький, тоненький, а Октавія такий більш капелькою. От. Я його, значить, ми його висівали, потім перепікірували в стаканчики, і це десь місяць тому, можливо, трошки менше, трошки більше, не пам'ятаю, висадили ось тут під плівку. У нас його, ну, там плюс-мінус десь з 2000, десь 1700-1800 штук. Садили ми ширина міжряддя 1,5 метра і через 30 см у ряду. Ви можете бачити, він вже починає цвісти, викидає бубляхи. Зараз наганяємо масу зелену. От тут ось три ряди в двохрядку, через те, що вже не було місця. І ось так це, що ми маємо через місяць після висадки. От. Ще покажу, обіцяв, також висаджували із касети помідор Діно. Кому цікаво, в мене є, ми його вирощували у 21-22 році ось в цих теплицях плівкових дерев'яних на підв'язці. У мене є повний спектр відео по них, як вони плодоносять. Обалденний помідор. У мене екземпляри досягали 250 грамів. Це сливка, хто не знає, клозовська. Дуже класний, дуже стійкий. Ми його в 21-22 рік вирощували в теплицях на підв'язці. У 23-му році я його садив в відкритому ґрунті, але так як я його трохи загустив, погода була така, скажімо, нельотна, він дуже швидко заболів. От, в принципі, там взяли якийсь там кілограм чи півтора з куща, але. От, ми його також висаджували з касети, він вже був перерощений, десь теж так само місяць тому. Висадили, тоді були сильні вітра, його багато поламало. От, через те, що він був там сантиметрів по 40 і вже цвісти починав. От, він дуже, дуже сильно приболів. От, болів, там, ну, були проблеми, довго приживався.
От, але в принципі зараз вже більш-менш цвіте обільно, вже є на деяких стеблах плоди. От, також садили його 1,5 метра ширина і 30 сантиметрів, 30 сантиметрів між стеблами. Ось така у нас невеличкий огляд получився. Між рядом я кошу. От, бачите, ще не докосив. Таке у нас трошки заростає. От, ще рядків 10-12 залишилось. По підкормці при висадці давали фосфор. Зараз наганяємо зелену масу, в основному азот. Один раз поверху пройшлись кальцій бор. Бор для, нагадаю, для цвітіння, для зав'язування. Також в каплю давав кальцій. Кальцій для структури крепкої тіла, скажімо так. От. І по обробках пару раз, ні, навіть один раз я дав фунгіцид Ридоміл. От, і раза два-три, так як в минулому році у мене тут ось тут, ну не в мене, але була картопля. На початку травня висадили, коли висадили, від жука не можна було відхреститись, то раза 3 чи 4 давала від жука кораген і автофіт. Не знаю, що помогло, але щось помогло. Колорадський жук більше любить баклажан, але так як ми висадили спочатку помідор, а потім баклажан висаджували, то було багато на помідорі, через те, що це було тільки перше тепло. І вони як полізли, чесно кажучи, було дуже багато жука. Зараз вроді все чисто, все нормально. От. Ну, якось так. Буду далі продовжувати свої відеоогляди. Залишайтесь з нами на каналі, підписуйтесь, ставте лайки, кому сподобалось, коментуйте. Дякую за увагу. До побачення.